Доброго дня, шановні колеги! Радо вас вітаю в Олександрійському професійному аграрному ліцеї. Ми з вами живемо у складний і напружений час. Всі ми проходимо найважчі випробування на міцність, хоробрість, вірність. Наші випускники ціною свого життя і зброєю в руках виборюють незалежність. Та пройде час, закінчиться війна, і потрібно буде піднімати з руїн нашу державу. Тому ми з вами повинні теж бути на передовій, але освітянській, готувати достойну зміну, яка відбудує нашу Україну, зробить її красивою, дужою і неповторною. А мова українська нині стоїть на рубежі життя і смерті, незалежності і рабства. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай ворог наш жорстокий і лукавий стіною стань і мову захисти. Запрошую вас до кабінету української мови та літератури.